Доброго дня! А зараз із своєї таємної сумки буду ще далі витягувати свої откровенні, откровення свої, які протягом життя, з якими я працювала. Це книги моїх, які видані, але навіть я випадково побачила тут альбоми, коли я працювала в журналістиці. Щось мені було цікаво, тому що, можливо, я не так багато писала, писала для себе достатньо, але я все це, мені дуже цікаво зараз ті пожовклі листочки, коли я це все, кожен свій опис, кожен свій, свій матеріал відклеїла в тому альбомі. І нікому зараз це не, від, не цікаво, а я нехай рідко, нехай раз в рік подивлюся і згадаю всі моменти свого життя, свої моменти цього, цих інтерв'ю, репортажів, які, і цих людей, з якими я спілкувалася, і яких я, е, про яких я описувала свої матеріали в молодіжній газеті, потім і в інших е, публікаціях інших. Ну, мені направду цікаво, тому що багато моїх знайомих журналістів, можливо, які більше працювали в пресі, не збирали цих речей, тому що вони дуже багато писали. А мені цікаво і поезія видрукована в різних виданнях. І отут сімдесят сьомий рік, я пригадую, п'ятого серпня сімдесят ні, сімдесят першого року, це був, певно, перший мій матеріал в газеті. Один день табору. Мене посилали на, бо я ще була досить юна, посилали на різні піонерські зборища, на різні зас-, такі е, е, події, де, де виступали і брали участь у різних діти, е, у різних участь, у різних закладах. Щасливий фініш зірниці, потім на виставці моделей, співавтор тисячі фільмів, Закон юним, подарунок з Кубані, ого, ну так все цікаво, і навіть мені зараз хочеться, але щось зачитати, ну то нікому не цікаво. Просто цей мій відеоролик буде спогадом про мою юність, адже мені вже, ну хочете вірте, хочете ні, мені вже сімдесят два роки, та я нікого не скриваю. Ось медаль материнства, не ради слави. Багато любила дуже писати нариси і замальовки. Це було моє хобі. Але при нагоді вже, оскільки я знайшла свою папку своїх архівів, я ще тут, я вже багато попередніх відео зачитувала і ділилася просто своїми спочатку надбаннями. Спочатку я видавала такі маленькі книжечки, і от одна з них, перша з них, це була «Чи можна пісню скласти з полуниць?». Потім наступна «Я та, що світ обожнювати може». Ще третя «День білих лебедів». Вже потім я видавала великим форматом, але ще був час, коли я займалася своїми авторами, збирала багато людей, видавала їхні твори на, на різних на той час мовах, і українські, і російські, і людей різних, різного віку, професіоналів і непрофесіоналів, які могли і які не могли гарно складати вірші, але мали гарну душу, і я їх редагувала, про них писала. І, на жаль, вже тут було три випуски. Перший «Лабіринтах душі» я називала, перший, другий, третій випуск, четвертий вже був великого формату, і зараз це буде окрема тема, багато з тих авторів, серед них були старші люди, вже не існують в цьому світі, а пішли туди геть в небеса. Можливо, я зараз, якщо, я надіюся, що вам цікаво, і, можливо, я подивлюся, прочитаю тих, пару віршів тих людей, які, які пішли туди і які, яких ми не можемо забути. Кундик Марія «Небо має очі». дев'яносто восьма сторінка. Вибачаюсь, дев'яносто сьома. Дуже шкода цю жіночку, вона була прекрасна душа і прекрасна в духовному плані. Писала свої скромні вірші у формі верлібру, але її віршами дуже захопилася. Теж покійна вже Євгенія Божик, і вони спілкувалися і товаришували. Кілька років тому, можливо, вже може і п'ять, померла вона, інвалід на візочку, а ще через два роки помер її чоловік, теж поет Юрій Новосад, яким я допомагала видруковувати свої книги, навіть взяла участь у прийнятті їх в Українську асоціацію письменників. І ось думаю, що ж прочитати Марійне. Де ти, наша мамо? Серцем відгукнись, нічку я не спала, у сльозах купалась, ридала. Вже не буду плакать, матінко моя, не риватиму серце на землі, ні тобі в небі. Стану маленькою, пташечка в гаю, пурхає в краю, доню моя мила, кликнула мама моя, я пішла у царство Боже. Гоже, не плач за мною, Господь з тобою.
Дивлюся, аж птахи співають попід небеса, літня гроза. Розпустилися пташки крила, пташки-крикуни, злітають у країну щастя, птахи-крикуни. Манюнькі пташині діти, у висоті гніздо, ось воно. Чого хочеться мені, пише Марія, піти по гриби, насадити ліс, щоб бігала лисичка, рідний хвостик, і вже ліс поріс. Чого хочеться мені? Нормальної хати, де сонця багато, з криниці води повне відро, дивись, вже до квітів потекло. Чого хочеться мені? Діточок народити, сину, дочка, дочку, сина, материнську мудрість дати, любов'ю їх сповивати. Куди поїхати мені? Де Бог живе, де розуміє, а я, а я, все не за течією, <clears throat> якісь громи і дні, як люті пси. Чому? Чому, душа, кричиш, пощо прикрість у мислі у моєму жіночому дні? Виїхати б мені в таку країну, де день за днем ідуть за течією. О Боже, Боже на землі, таки біля мене ти є. І вічно так не буде, за мить буде світло, і день за днем підуть за течією. Я вже давно не говорила про Марію Кундик. Можливо, вона не зовсім професійна, але в неї виходили більше не ритмічні, а білі вірші чи верлібри. І тим не менше вони брали за душу, я по можливості опрацьовувала. Мені дуже жаль, Царство Небесне Марії Кундик, що її вже серед нас нема. Це була прекрасна духовна людина. Мало того, що вона сама була прив'язана до ліжка, до інвалідного візочка, вона не раз брала пожитки, варила різноманітні страви, зубки, купляла продукти за свій, свою пенсію і возила їх в інвалідні будинки, будинки перестарілих, звідки вона теж була родом. Така прекрасна людина пішла. І Юрій Новосад, мені так шкода його. На жаль, я не могла відвідати Юрія, і я не подумала, що він так скоро після неї піде у засвіти. Можливо, я зараз і Юрія знайду, значить. А тут такий легенький вірш Марії Кундик. Ой, ходила я у ліс ягідки збирати, а там квітка, біла квітка, зацвіла у лісі. Ой, ходила я у ліс малину зірвати, а там білка, руда білка, насіннячко гризла. Ой, ходила я у ліс дихати повітрям, там дерева пригустії виростали з неба. Гори, гори мої славні, сині Карпати, ви зелені і чудові на усю планету. Коли є життя, зубку зварю, сусідку покличу, коли є життя, у трави густі піду, морем попливу, а ще лебедя вірно знайду, створю сім'ю, діточок йому народжу, життя, любов, згода. Амінь. Подивлюся, ще кілька людей з цих.
І Гурмана Богдана немає, і Дубецького Михайла немає. Проти, е, ну, дай Бог, щоб всі інші були, які брали участь у виданні цієї книжки, тобто і пана Михайла Палажія, от «Скрипка душі», «Скрипка літа», Палажій, сто сімдесят друга сторінка. Так само прекрасна людина і писав дуже професійно. Мені дуже подобалося, як він писав. Він товаришував з Миколою Петренко, багато написав книг. І, на жаль, останніх книг я не отримала від нього, тому що дізналася, що його немає, і так не пішла до його дружини. Яка то, я казала, сторінка? Ну, між іншим, я просто натрапила на інший вірш, на вірш Юрія Новосада, який теж пішов із життя. Затерте слово милосердя. А де шукати нам його? Усе кажу не з пересердя. А звідки взяти нам його? По радіо кричать багато, друкують книги залюбки, аж розпинаються занадто на ділі лиш одні клинки. Куди не звернешся до влади, та на словах усі святі, на ділі не чекай пощади. При владі люди ні, не ті, гарчать на нас, як ті собаки, скриплять зубами, як вовки, на них би доброї ломаки, добряче вим'яти боки. Один Господь все розуміє, лише один він молодець, і ображати нас не сміє, бо він є Всесвіту творець. Затерте слово милосердя, чого ховаєшся в кущі? Я це сказав не з пересердя, що наболіло на душі. Так само Юрій Новосад від народження майже незрячий, від п'яти років пішов в небуття. І от я перед тим шукала Палажія, сто сімдесят друга сторінка, який теж пішов. І мені дуже шкода, що ці люди, з якими я працювала, можливо, я вже такого віку, що вони, якщо хтось був мій ровесник, тому я боюся, страшуся і хочу вашої підтримки, вашої дружби. Не треба мені фінансової, хто не може, але просто підтримки в словах, підтримки навіть у подобайках. Всіх люблю, обнімаю, але Михайло Палажій зараз ще в мене на сторінці, і я... От червень, зараз що був червень, прочитаю вірш «Червень». Трави скошені, задощилися, ясне сонечко знов пригріє, стежки зрошені, покрутилися, в купол літочка світу мій. Над дібровою, лісом пралісом, медом липовим пахне цвіт, над кропивою, буйним колосом, духом степовим пахне світ. Позлипалися соти медові, шестигранники золоті, причаїлися хмари градові, злі дорадники в своїм злі. Літо, літочко, гін приспішує, тугим колосом в твердь дзвенить, срібні дощики, перли вішають, зелень золотом красять мить.
Ось я, можливо, хтось і знає, можливо, комусь він знайомий, він як художник прекрасний був. Я ближче покажу фотографію Михайла Палажія. Вічна йому пам'ять, прекрасна людина, писав прекрасні вірші. Може, ще якийсь вірш Михайла подивлюся. Ось зараз літо, прочитаю «Скрипка літа». Михайло Палажій. Паганіні скрипка грає серед червня молодого, місяць рога золотого. Вибачте, я ще раз. Скрипка літа. Паганіні скрипка грає серед червня молодого. Хто ці чари розпізнає? Місяць рога золотого заховав за коло диска. Уперед, моя дорога, грибнику вже сниться плішка. Ох ти літо, цвіт медовий, попереду купол червня. Вийду, вийду я на лови, пошукаю злото персня, року щедрого засмаги, солов'я ще кличе пісня, голосисті чую змаги. Я у травах заблудився, череберцями пахнуть руки, в чари дивні залюбився, покохав вечірні звуки. Щоб блукать поміж житами, піть піліть червневі гуки, кличуть пташенят до мами. Ще зовуть зозулі куку, куку, можна чути вечорами, риболов купає щуку в зарослях між берегами. Захід сонця догоряє, вбрався став зелені рами, Паганіні скрипка грає. п'ятнадцятого червня дві тисячі третього року. Ой, цей вірш вже має багато років. Я думаю, що наступний мій відеоблог буде з цих маленьких книжок. Це мої перші, я вже не раз їх подавала, але прочитаю наступного разу. Читайте, піднімайте свій настрій, свою душу, забувайте про горе, але боріться, борі-, борітеся, поборете, нам Бог помагає. На все добре.